Момент падіння я була вдома, я коли одягалася, я чула ці вибухи, але думала, що, знаєте, десь в лісі там збивають. А коли я почала їхати до школи, то мені почали писати, я почала читати новини, і тут таке сталося.
З кимось, хтось з твоїх подружок, не знаю, умовно, є зараз, там перебуває в укритті?
Так, там всі мої друзі, однокласники, вчителі, вони перебувають в укритті і чекають, коли все вирішиться.
Що вони казали, що там шкільний чат, що щось писали, що вибухи, там, що як це було?
Ну, я поки нічого не знаю, бо в укритті ж зазвичай немає інтернету, то просто написали, що таке сталося, і все.
У зв'язку з ними зараз немає.
Немає.
А о котрій у вас розпочинаються уроки в школі?
Ну, як і у всіх школах, зазвичай з 8 і до вечора.
А як ваші батьки відреагували загалом на цю подію?
Ну, мама почала переживати і каже, що краще, можливо, залишитися вдома, але я кажу, що ну, вже все добре, вже відбій повітряної тривоги, то я поїду. Ну, і от приїхала, то тут є і мої друзі, і вчителі, то все добре, чекаємо, поки вирішиться ситуація.